Знаєш, я дивлюсь на нього і навіть не пам'ятаю, як це буває, коли життя залишає небагато, лише крихту бажання жити, себе не щадити, пити гірку настоянку полину, йти крізь хуртовину. З її серця він надерся, постоявши годину під її вікном. Як це було давно, ти пам'ятаєш, як це було давно? Ха. О, мов чорне-біле кіно. Німі ліхтарі, він не вмовить її, тому не доживе до зарі. Я пропоную парі. Я знаю, це не моя справа, але за годину він буде тут, ставлю на це п'ять центаво. Де мій попкорн, друже, скажи мені, будь ласка, де моя кава? Обіцяю всім присутнім, це буде дуже гарна вистава. Він не хоче більше жити. Він не має більше сил, він впаде у сніг, і я вкрию його пухом янгольських крил. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. А що в тебе? О, я дивлюсь, знову старі проблеми, трабли в коханні, ну то звісно. Вічні теми, він не прийшов. Що? Вона помилилась, він не пробачив. Що? Вона знову спізнилась, вона візьме шлюб з іншим. Вона впевнена. Браво! Вона не буде щасливою. Ставлю на це п'ять центаво. А потім дивись розмови, крики, бійки та сльози. Дівчинка хіба можна за кермом? Такі алкадози, розчин глюкози, потім у серце. Адреналін, мабуть, одна жива єдина людина у світі холодних машин, де кожен дурень мінімум Брюс Вілліс, а дурепа Джей Ло. І в очах одне бабло, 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 бабло. Ну що ж, роботу над помилками. Любі мої, проведемо з вами, мабуть, ми. Коли у наступному житті, на які підтасування, на які брудні прийоми янголи просто впали, поснувши від втоми.
Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Поговори зі мною. Моє колишнє нестерпне бажання, розкажи, який у людей сьогодні курс на кохання, на даремні сподівання, на невиразне майбутнє, на те, що квіти колись можуть розквітнути у грудні, милі мої, підопічні, дурні, за плечима очима. Нас не побачить, невже ми були такима? Там за дверима, дурня, невже нас турбувала вся ця маячня? Я навіть не пам'ятаю, як звучали наші ім'я. Я дивлюсь, як вони чекають на дитинча. Вона нібито ти, а він нібито я. Бути янголом гарно, але це дуже прісне життя. Я знов зміню крила на захоплення грою. Ну що, я на землю, давай, ти зі мною. Ким я буду, з ким буду? Ха-ха, так не цікаво. Ти зрозумієш, почувши цю пісню, ставлю на це п'ять центаво. Ну що, любі мої, тих, кого вважав братами, ставки зроблені. Тож пригляньте за нами.
Янголи сплять і бачать сни. Для багатьох запоріжців смерть поета, музиканта, журналіста та громадського діяча Андрія Лободи і дійсно досі сприймається як страшний сон. Втім, прокидання таке ж, важке. Янголи сплять. Концерт пам*яті. Ні, концерт на день народження. Аби згадати Андрія Лободу, влаштували місцеві артисти.
Оскільки ми товаришували десь з середини дев'яностих років, то все це творче життя Андрія пройшло, проходило через мої очі, я все це бачив, все це дивився. Ну, багато разів, звісно, виступали на сценах, і мені разом виступали на сценах на одних, на фестивалях. І мені завжди імпонував і дуже качав от, от та енергетика, яку завжди випромінювала Хорта, І навіть ще коли був Спідвей, і, власне, сам Андрюша. І з ним завжди було комфортно виступати на одній сцені. Або після нього, то вже зал заведений, або перед ним, коли народ хоче Хорту. Це завжди для будь-якого музиканта, і не тільки запорізького, це був кайф справжній.
Ідея концерту хоча б на один вечір відчути, що Андрій живий. Адже так само, як рукописи не горять, творчі люди не йдуть назавжди. Ще одне підтвердження цій думці – концерт та вечір пам*яті. Кожен із тих, хто виступав на сцені того разу, виконував пісні, написані Андрієм Лободою та заспівані разом із гуртом «Хорта». Як свідчать музиканти, обирати з усього творчого доробку кілька композицій не було складно. Життя продовжується, брате. Це Запоріжжя, це Україна, рабів до раю не пускають, осінь, я кохаю тебе. Життєствердні та переконливі слова були не просто поезією, а ставленням Андрія до світу.
Для всіх нас він, безперечно, був більше, ніж музикант, і ми товаришували. І саме тому я знаю, що сьогодні він би не оцінив, якби ми дуже сумували тут всі. Тому от у нас програма, власне, буде тільки з веселих пісень.
Концерт і справді був доволі оптимістичним. Ніби винуватець свята просто вийшов подихати свіжим повітрям і от-от зайде до зали, до тих, кого вважав своїми друзями, аби разом заспівати, пожартувати, розвіяти сум.
Мені сьогодні позвонили, сказали, що типу, давай ж грай, бо ти якщо тут, то ти повинен по-любому тут бути. Я кажу, так, звісно ж, я знаю, хто такий Андрій, і е, треба ж зробити своє діло, правильно. От, і тому, е, е, що, ну, заспіваю своїх пісень і думаю, що, в принципі, це також нормально. <laughs> Так, хотів підготувати просто щось з його пісень, але не встиг.
Вечір пісень і вечір спогадів. Кожен про своє, але завжди про Андрія. Керівник студії «Юність» Володимир Артем'єв згадував, що познайомився з маленьким Лободою у дитячому таборі у Приморську. Хлопець казав: «Хочу до вас у студію».
Он всегда был боевым товарищем. Он за словом в карман не лез, был душа компании. Если мы уже за стол садились, то мы уже по возможности из стола как бы так медленно, уверенно отходили. Поэтому, во всяком случае, был стержнем. Ну, это хорошо, потому что здесь, ну, среди сильных он не чувствовал себя слабым.
Це місто підліткових мрій, що змарнували надій, що зґвалтували, поки всі мовчали, займаючись своїми справами, траблами, у п'ятницю пабами, у неділю стартапами, а далі дедлайни, цейтноти, фанати, роботи, поборники, цноти знов раз вважають себе плітками, що небезпечні, мов укус королівської кобри. Не дивлячись на це, тут у мене все добре, все добре, все добре. Мама, в мене все добре. Я знаю, що про нас знову пишуть у мережі люди Вавилонської вежі, знову шукають, хто винний, а я спокійний, я вище всього їхнього бруду. Не переймайся, мила, але я іншим не буду. Це не сюжет Голлівуду, це не шаманство вуду. У житті все жорстоко, реально, брутально. Якщо хочуть затаврувати, роблять це одностайно, але поки є сили на опір, у мене все файно. Все добре. Все добре. Мама, в мене все добре. Все добре. Все добре. Мама, в мене все добре. Дякую Богу, Сину, Духу за те, що тут не один, за те, що мов зійшла з чорно-білих світлин, за те, що попри все, що відбувається між нею і мною, вона ще більше мені. Дякую любові, коли кладу на її коліна свою голову, мов дитина, у моїх грудях гучно б'ється її серце половина. Вона мій талісман від заздрісті дріб'язкових людей. І поки вона зі мною, мама, в мене все окей, все добре, все добре. Мама, в мене все добре.
Життя Андрія Лободи легко простежити за його піснями. Причому для того, аби пізнати музиканта та поета з різних боків, потрібно слухати не лише те, що було написано для гурту «Хорта». Він був ліриком, але про це лише у сольній творчості. Його найбільше у житті кохання можна почути лише у тих піснях, що він їх виконував лише на сольних виступах. Переспівувати їх не візьметься жоден, бо це надто інтимно. А в усьому іншому постає справжній друг, той, на кого завжди можна покластися.
Ну, это был тот человек, э, который В тех ситуациях, которые в жизни складывались, на него можно было положиться. Это для друга самое главное. Ну, я думаю, что для многих тех, кто общался, он действительно всегда был отзывчивым, всегда поддерживал и появлялся именно в тех моментах, которых от него ожидали.
Целеустремленным, главой семьи. Он всегда решал все вопросы организационные и идейные. И, собственно, э, всегда идеи песен шли от него. Он был как папа семьи, скажем так. Ну, мы просто про тринадцать лет вместе.
Концерт пам'яті Андрія Лободи відбувся саме у день народження хлопця. Оплески та вигуки «З днем народження, Андрію!» лунали після кожної композиції. Як воно – святкувати день народження друга, коли друга вже немає, коли він відійшов у вічність? Ми запитали.
Вопрос такой, что на самом деле то количество людей, которое присутствует здесь, друзей, как-то компенсирует какое-то такое, может быть, не совсем э, приятное настроение. И мы все для себя решили, что именно сегодня, этим вечером, мы сделаем так, чтобы человек, ради которого мы все собрались, с
Дело в том, что он всегда рядом с нами, э, и пока мы живы, он будет с нами всегда. Я уверена, что он сейчас веселится вместе с нами.
Писати некрологи важче за все. Тому поставимо три крапку. А раптом за цією невизначеністю буде продовження.